Вітаю! Сьогодні поговоримо про зелені технології та вторинну переробку сировини. Пригадаємо, що таке охорона природи? Назвіть основні напрямки охорони природи. Розшифруйте МСОП. Що означає ця емблема, яка показана стрілочкою? Чим займається міжнародна екологічна організація Greenpeace? Яке призначення Червоної книги України? Які природоохоронні території знаєте? Розпочнемо з концепції сталого розвитку і зелених технологій. Розглядати. Упродовж останніх століть деградація природи і виснаження природних ресурсів відбувається дуже швидко. Щоб зберегти середовище нашого життя для майбутніх поколінь, ми вже зараз маємо змінювати технології та поведінку, установлюючи баланс між економічним зростанням і збереженням природних ресурсів. Основні напрямки нових підходів означені в концепції сталого розвитку, яка була представлена на Всесвітньому саміті ООН в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році у місті Ріо-де-Жанейро, Бразилія. Сталий розвиток означає, що економічне зростання має здійснюватися так, аби берегти природні ресурси, захищати біорізноманіття, а також підтримувати чисте повітря, воду та землю. Сталий розвиток – це модель розвитку суспільства, спрямованого на задоволення людських потреб з одночасним забезпеченням сталості довкілля. Концепція сталого розвитку ґрунтується на п'яти принципах. За умови екологізації економіки суспільного життя людство може надати розвитку суспільства сталого характеру, що відповідає проблемам людей сучасного і майбутніх поколінь. Це перший принцип екологізації. Обмеження, що існують у галузі експлуатації природних ресурсів, пов'язані із сучасним рівнем техніки і соціальної організації, а також із здатністю біосфери до самовідновлення. Другий принцип екоресурсної ємності. Необхідно задовольнити елементарні потреби всіх людей і всім надати можливість реалізувати свої надії на благополучне життя. Це третій принцип соціальної рівноправності. Необхідно співвіднести споживання з екологічними можливостями планети, зокрема щодо використання енергії. Четвертий принцип сталого споживання та виробництва. Розвиток людства і природи має відбуватися в їхній постійній взаємодії. Останній і п'ятий принцип коеволюції. У рамках цієї концепції реалізуються основні напрямки сучасної екологічної політики України. п'ятнадцятого вересня дві тисячі сімнадцятого року уряд України представив національну доповідь «Цілі сталого розвитку Україна». У доповіді представлено сімнадцять глобальних цілей з урахуванням специфіки національного розвитку. Розгляньте їх.
Зелені технології – це використання технологій і науки для створення екологічно чистих продуктів і послуг. Зелені технології стосуються виробництва чистої енергії, використання альтернативних видів палива, відновлювання ресурсів. Пропоную виконати дослідження «Вплив людей на довкілля». Знайдіть у своєму районі приклад шкідливого наслідку діяльності людини на довкілля. Проаналізуйте його і запропонуйте вирішення проблеми. Другий пункт – альтернативна енергетика. Скорочення запасів вичерпних ресурсів стимулюють людство на пошук джерел енергії, альтернативних викопному паливу. Сонячна енергія зараз є одним із найдешевших і найуспішніших екологічних технологій. Енергія води й вітру використовувалася людиною з давніх давен. Традиційні вітряні й водяні млини у сучасному світі перетворилися на велетенські вітрогенератори та гідроелектростанції. Перспективною технологією майбутнього є перехід на нові види біопалива – палива з рослинної або тваринної сировини. Двигуни транспортних засобів можуть використовувати етанол і біодизель. Етанол одержують із цукрової тростини, зерна, кукурудзи. Сировиною для виробництва біодизеля є соя та ріпак. Інші альтернативи, такі як геотермальна енергія та енергія припливів, ще мають бути розгорнуті в більших масштабах. Сільське господарство. Сільське господарство та тваринництво мають значний вплив на навколишнє середовище. Від використання землі та води до екологічних наслідків пестицидів, добрив і відходів тваринництва. Нові технології землеробства можуть зменшити шкоду, спричинену виснаженням ґрунту. Вертикальне землеробство – це інноваційна сільськогосподарська практика, за якої рослини вирощують у вертикальних шафах. Зокрема, ось такими шарами. Сільськогосподарські культури потребують менше ґрунту і водночас відбувається ефективність використання води. Зелені яруси можна легко вбудовувати в будинки й міста. Крапельне зрошення – метод поливу, за якого вода подається в прикореневу зону рослин малими порціями. Це дає змогу значно економити воду, добрива та енергію. Електротранспорт. Електрифікація транспорту є одним із найпопулярніших видів використання зелених технологій у світі. Розгляньте, як використа... виглядають електротранспортні засоби. Це електромобіль, електроскутер, електроскейтборд, електровелосипед, електромоноколесо, електроскутер.
Електромобілі працюють виключно на електриці, а не на викопному паливі, що значно скорочує викиди шкідливих газів. Однак літій-іонні батареї, якими живляться електромобілі, потребують видобутку літію та кобальту. І для цього витрачається велика кількість енергії та води. До того ж, більшість електроенергії все ще виробляється з викопного палива. Вторинна переробка природної сировини. Деякі з природних ресурсів ми можемо використовувати повторно, наприклад, виробляти папір із макулатури або залізо з металобрухту. Вторинна переробка спрямована на збереження обмежених ресурсів шляхом повторного використання матеріалів. Пластикові, скляні, паперові та металеві відходи – найвідоміші форми вторинної переробки. Більшість, більш складними є відновлення сировини з електронних відходів або з автомобільних деталей. Саме для вторинного використання матеріалів здійснюється сортування відходів. Повторне використання відходів допоможе зменшити глобальну проблему сміття і забруднення навколишнього середовища. Розгляньте світлину й проаналізуйте її. Чи дійсно надпис відповідає реальності? Перетворення відходів є одним із засобів виробництва енергії. Наприклад, на сміттєспалювальних заводах тепло від згорілого сміття використовується для генерації електроенергії. Розгляньте, як виглядає сміттєспалювальний завод Шпітела Австрії Відень та сміттєпереробний завод столиці Данії Копенгаген. Визнали найкращою будівлею дві тисячі двадцятого року за версією Всесвітнього фестивалю архітектури. З органічних відходів виробляють один із видів біопалива – біогаз. Він утворюється в процесі розкладання органічних матеріалів за участю бактерій. Сировиною для виробництва можуть бути залишки врожаю, відходи харчової промисловості й домашнього господарства. Розгляньте схему, як відбувається виробництво комбінованого тепла та енергії. Узагальнимо. Зелені технології стосуються виробництва чистої енергії, використання альтернативних видів палива, відновлювання ресурсів. Вторинна переробка спрямована на збереження ресурсів і запобігання забрудненню навколишнього середовища. Домашнє завдання – опрацювати тему «Зелені технології, вторинна переробка сировини». Дякую за перегляд та вітаю з останнім уроком у цьому навчальному році. Бажаю спокійних, мирних літніх канікул. Бувайте!